Необхідності використання інтеграції лікування фізичної реабілітаційної медицини у пацієнтів із ураженнями опорно-рухової системи. Все, що стосується гомілковостопного суглобу, на якому сьогодні хочу приділити увагу і зупинитись, безумовно, ми пам'ятаємо, що це важлива частина опорно-рухового апарату людини, це блокоподібний суглоб. Анатомія гомілковостопного суглобу, вона дозволяє здійснювати не тільки фронтальні згинання, розгинання стопи, але й обертання навколо своєї осі. Подібні рухи можливі за рахунок системи зв'язок, які оточують суглобову капсулу. Це і дельтовідна, це і таранно-малогомілкову, і п'ятко-малогомілкову, а ще й вісім пучків м'язів та сухожиль. Якщо ми говоримо про самі основні травми і хвороби гомілковостопного суглобу, то, безумовно, розтягнення зв'язок, розриви ахілового сухожилля, вони виходять на перший план. В нас, безумовно, є і захворювання у вигляді деформуючих артрозів, псоріатичних, ревматоїдних артритів, хвороб Бехтерєва тощо. Якщо говорити про саме зв'язочний апарат гомілковостопного суглобу, то ми пам'ятаємо, що вони в нас є зовні та внутрішні. Якщо ми говоримо про латеральні зв'язки, то вони починаються від зовнішньої щиколотки, і це передня тарання малогомілкова зв'язка, задня таранна малогомілкова і п'ятково-малогомілкова зв'язка. Медіальна сторона має велику малогомілково човноподібну частину, великогомілково-п'яткову і передню задню великогомілково-таранні частини, які будуть саме кріпитися до таранної кістки. Безумовно, ми дуже часто зустрічаємось у своєму кабінеті із пошкодженням зв'язок гомілковостопного суглобу у вигляді розтягнень, надривів зв'язок. Це досить така поширена травма, вона може бути отримана при невдалому приземленні, під час стрибків, при падінні, під час бігу або взагалі це просто ходьба на нерівній або слизькій поверхні. При розтягненні зв'язок ушкоджуються не лише фібробласти, а й нервові клітини. Вони відповідають за передачу імпульсів, дрібні кровоносні судини, інші тканини. Ну і, безумовно, це провокує розвиток запального процесу. Найчастіше при травмі страждають зовнішні зв'язки гомілковостопного суглобу. Пошкодження виникають в момент, коли нога неприродньо повертається. І всі травми зв'язкового апарату гомілковостопа, в залежності від ушкодження тканин і симптомів, ми можемо поділити на три ступені. Самі-самі головні – це те, що відбувається на першому ступені, таке розшарування волокон сполучної тканини, при цьому зв'язки зберігають свою цілісність. На другому ступені вже таке пошкодження часткове волокон, починають з'являтися симптоми. І на третьому ступені ми спостерігаємо значний розрив і травмування тканин, через що сильно обмежуємо рухливість суглобу.
Самі основні симптоми, з якими або звертаються пацієнти на прийом до лікаря, терапевта, лікаря-травматолога, ортопеда, лікаря фізичної реабілітаційної медицини, спортивного лікаря, якщо ми говоримо про наших спортсменів, і саме мій клінічний випадок сьогодні буде присвячений їм, то це біль у ділянці зчленування, при ходьбі, при русі, це поява набряку, тому що тканини в області гомілковостопа помітно набрякають, може бути локальне підвищення температури і ознаки запалення, обмеження рухливості суглоба, тобто через біль, через набряк обмежується амплітуда рухів, і при сильному розтягненні зв'язок ушкоджуються сполучно-тканинні волокна, локальні кровоносні сосуди, ну і це веде до появи гематоми. А мені хочеться сьогодні зупинитись на такому синергічному поєднанні лікування пацієнта у додаток до фізичної реабілітаційної медицини, до напрямку знеболення, до поєднання співпраці травматології, ортопедії з фізичним реабілітол... лікарем фізичної реабілітаційної медицини, спортивним лікарем. Біорегуляційна терапія, на яку сьогодні буду зупинятися, це та корекція типових патологічних процесів, підвищення адаптаційних ресурсів організму шляхом саме відновлення параметрів гомеостазу. Особливо, коли ми говоримо про спортсменів, особливо, коли ми говоримо про підлітковий вік, так само наших спортсменів. Це порушення метаболізму як один із ключових типових патологічних процесів у відновлюваній спортивній медицини, який саме і обґрунтовує необхідність і перспективи використання комплексних біорегуляційних препаратів торгової марки «Хель». В клінічному випадку я досить подробно повністю предоставлю протокол лікування. При призначенні біорегуляційних препаратів у спортсменів слід керуватися вихідною формою порушень, це головне, і, безумовно, реактивністю організму спортсмена. І це дуже важливо для лікаря – індивідуалізація медичної реабілітації пацієнта, спортсмена, вона відбувається з урахуванням типу вегетативного тонусу, і це дозволяє нам виключити поліпрагмазію. Клінічний випадок – це дівчина дві тисячі восьмого року народження. Вона звернулася на скарги на виражений біль в області гомілково-стопного суглобу за шкалою болю шість балів, незначний набряк і обмеження руху у гомілково-стопному суглобі. Із анамнезу відомо, що під час змагань у травні дві тисячі двадцять четвертого року пацієнтка звернулася до мене в серпні. При виконанні акробатичного елементу у правому гомілковостопному суглобі з'явився різкий біль. Пацієнтка лікувалася амбулаторно, вона тейпувалася, вона наносила мазі з нестероїдними протизапальними засобами, але не отримала позитивну динаміку в лікуванні. Із анамнезу життя і спортивного анамнезу нам відомо, що Це спортсменка, яка має стаж п'ять років і займається напрямом спорту черлідінгом. Результати об'єктивного огляду, коли пацієнтка звернулась, а саме у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, це фото стопи саме після травмування, тобто три місяці до огляду. Статура нормостенічна, абсолютно в об'єктивному статусі без негативної динаміки, а в статус локаліс ми бачимо досі зберігаючийся незначний набряк, припухлість в області правого гомілковостопного суглобу, сила м'язів згиначів три бали, розгиначів чотири бали. І зверніть увагу на обсяг рухів, я навіть дозволила собі написати норми для того, щоб трошки порівняти, да, те, що стосується дорсіфлексії, плантарної флексії, пронації, супинації. Тобто ми маємо погрішності, ми маємо відхилення від нормального обсягу рухів в гомілково-стопному суглобі. Це і заважало нашій пацієнтці продовжувати нормально займатися своїм видом спорту. І саме головне, що призвело пацієнтку на огляд, те, що у грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Німеччині повинен бути чемпіонат з черлідінгу, до якого вона повинна була готуватися. Мною було направлено пацієнти на додаткове обстеження. На ультразвуковому дослідженні ми виявили посттравматичний залишок синовіїту правого гомілковостопного суглобу, розширення порожнини суглобу по передній поверхні до три і один міліметр, васкуляризація не посилення, ознаки незначного синовіїту латерального відділу підтаранного суглобу. Із досліджень ем ер те ми бачимо картину лігаментопатії дельтоподібної, передньої задньої таранно-малогомілкових зв'язок, синовіїту правого гомілковостопного суглобу і ознаки наслідків остеохондрального пошкодження малогомілкової кістки. А діагноз – це пошкодження капсульно-зв'язкового апарату гомілковостопного суглобу справа, залишкові явища надриву передньої малогомілково-таранної зв'язки і залишкове явище синовіїту правого гомілковостопного суглобу. Самі основні реабілітаційні цілі, які були мною поставлені, це, безумовно, зняття залишкових явищ синовіту в суглобі, це відновлення обсягу руху в суглобі і відновлення спортивної діяльності, підготування до змагань. А реабілітаційний план був побудований із початком іммобілізації під час тренувань, тому що пацієнтка продовжила займатися. Це біопунктура препаратами торгової марки «Хель», це пі ар пі-терапія, фізіотерапія, а саме було обрано ударно-хвильову терапію та СІС, і робота щодо збільшення обсягу рухів, фізичні вправи, заняття з фізичними терапевтами. Реабілітаційна команда складалася з лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, медичної сестри, лікаря-ортопеда-травматолога, який потім проводив пі ар пі-терапію, і психолога, тому що вони Так само дуже необхідні члени мультидисциплінарної команди, які дуже необхідні спортсменам, які готуються або отримують травму під час змагань, особливо як, коли ми говоримо про підготування ще й у часи війни. На першому місяці мною була обрана така стратегія, що зняти запальні наблі, процеси, явища, зняти залишки синовіїту і підготувати пацієнта до лікування пі ер пе-терапією. Що саме було обрано на першому місяці лікування? Це біорегуляційна біопунктура гомілковостопного суглобу, а саме протинабряковий лімфодренаж та контроль на розрішення запалення. Це препарати Траумель С, лімфоміазот, які вводились за допомогою параартикулярної біопунктури. Сублінгвально було призначена таблетована форма Траумель С, одна таблетка два рази на добу, лімфоміазот по десять крапель два рази на день, перорально сератіопептидаза для зняття залишків і для відновлення деякого руху в обсягу в суглобі, і обов'язкове кінезіотейпування для динамічного дренажу. На другому терапії, місяці терапії ми після зняття набряку, залишкових запальних явищ пішли на плазмотерапію один раз на тиждень номером три, ударно-хвильова гомілков-, терапія гомілковостопного суглобу раз на тиждень у кількості п'ять, магнітотерапія, а саме сіс-терапія через день, можна було чергувати з ударно-хвильовою. Обов'язкові вправи з фізичним терапевтом два рази на день протягом місяця і далі профілактично три рази на тиждень до е, півроку. Лід після тренувань, цельте-мазь два рази на день змащувати гомілковостопний суглоб один місяць і обов'язкове спортивне тейпування під час занять черлідингом.
Стоїш – не болить. Так, болить?
А все, що стосується динаміки стану пацієнта після двох місяців лікування, ми наблюдаємо позитивну динаміку.
Так, трошки болить.
За шкалою ВАШ ми знизились з шести до одного балу. Якщо ми говоримо про подальше наш, наші призначення, ви бачите на слайді саме спортивне вже тейпування пацієнтки, то ми продовжили біопунктуру з препаратами Траумель С та препаратами Цель-Т один раз на два тижні у кількості п'ять для хондропротективної дії. І додали метаболічні препарати, а саме у вигляді коензим-композитум, убіхінон-композитум, для того, щоб відновити мітохондріальне е, клітинне дихання і допомогти пацієнтам е, саме з е, залишковими явищами, які так довго е, були спричинені після травмування. Обов'язкове продовження Цель-Т у вигляді однієї таблетки два рази на добу розсмоктувати на один місяць і кінезіотейпування. А мені хочеться декілька слів сказати саме на обрані препарати комплексні біорегуляційні препарати торгової марки «Хель» за їх, на мій погляд, неймовірні терапевтичні можливості, на те, що вони мають офіційну доказову базу, це офіційні документи і реєстраційні посвідчення МОЗ, і інструкції, доказова база різного рівня, які допомагають нам в супроводі пацієнтів, в лікуванні, в реабілітації, в профілактиці. Тобто це ті препарати, які будуть препаратом вибору в дітей, в спортсменів, в пацієнтів з онкоісторіями, аутоімунними захворюваннями тощо. А терапевтичні можливості комплексних біорегуляційних препаратів, вони дійсно величезні, тому що, зверніть увагу, це може бути і військова травматологія, ортопедія, і взагалі військова медицина, тому що препарати Траумель, лімфоміазот, церебрум композитум, вертігохіль і багато інших використовуються наразі широко в реабілітації мінно-вибухових травм. Це лікування больових синдромів, це всі напрями лікування, профілактики, ведення реабілітації, післяопераційні опорно-рухової системи. Це операційні втручання, як підготування, так і післяопераційний супровід. Це больові синдроми, це те, що незамінно доповнює будь-яку терапію. Препарат номер один у біорегуляційному супроводі при травмах, запаленні опорно-рухового апарату – це, безумовно, препарат Траумель С. Це універсальний, зверніть увагу, колеги, протизапальний і пророзрішуючий запалення препарат. Він діє на всі фази і всі п'ять ознак запалення при будь-якому типі. Він оптимізує запальний процес, він нормалізує проникність судинної стінки, чинить імунокоригуючий ефект. Це виражена регенеруюча дія. І він дозволяє нам з вами уникнути нераціонального застосування антибактеріальних засобів, нестероїдних протизапальних засобів. Тобто ми маємо змогу знизити дозування, скоротити час прийому, підвищити безпеку терапії. На території України він випускається у всіх формах: це ампульна, таблетована, мазєва, гелєва і крапельна форми випуску, які допомагають нам використовувати його у всіх групах пацієнтів. Завжди на допомогу приводить лімфодренажний, протинабряковий, проти, знов ж таки, запальний та пророзрішуючий запалення препарат лімфоміазот, який має вигляд ампул та крапель. Це препарат, який дозволяє так само нормалізовувати взаємодію клітин з ендокринною системою, допомагає нам покращити біодоступність тканин, клітин до інших препаратів і так само допомагає знизити навантаження, коли ми використовуємо антибактеріальну та нестероїдну протизапальну терапію. Як комплексний біорегуляційний хондропротектор ми використовували препарат Цельте. Це препарат, який Ампульна, таблетована, мазєва форма можуть бути використані і як хондроактивуюча дія, хондропротективна дія. Це препарат, який має метаболічні та енергічні процеси активувати у суглобовому хрящі та зв'язках. Він посилює так само протизапальний, пророзрішуючі ефекти. Дуже багато in vivo, in vitro досліджень, які мають доказову ефективність зменшувати експресію та активувати металопротеїнази тринадцять, значно знижувати вироблення саме цієї металопротеїнази прозапальної, яка бере участь у деградації колагену другого типу, обмежувати деградацію хряща, саме чого ми можемо використовувати даний препарат як самостійний препарат, якщо пацієнт має обмеження на альтернативу алопатичну хондропротекцію або у поєднанні комплексної терапії. А все, що так само дуже цікаво колегам, дуже цікаво нашим пацієнтам, тому що зараз вони дуже обізнані. Це доказова база використання препаратів. Якщо ви подивитесь на слайді, самі основні препарати вище наведені, Траумель С, лімфоміозот, Ц Л Т, вони мають рівень клінічних досліджень, це монографії, це десятки методичних рекомендацій, це найвищий рівень наукових досліджень, подвійні сліпі, плацебо-контрольовані інвітро дослідження, це Моцарт дослідження, да, наприклад, сліпі плацебо-контрольовані. Тобто це те, що допомагає нам з вами офіційно використовувати дані препарати як самостійно в лікуванні наших пацієнтів, так і у поєднанні з алопатичними або у поєднанні з фізичною терапією, напрямками механотерапії, апаратної фізіології. Тобто все те, що допомагає нам з вами тим паче вести пацієнтів, відновлювати пацієнтів, які займаються спортом і особливо які готуються або перебувають на змаганнях. А тактика реабілітації саме у спортсменів, вона має диференційований характер, тому що на тлі переважання симпатичних впливів нам необхідна і показана і седативна, і антиспастична терапія. Тут на допомогу може прийти препарат Спаскупрель, який є в аптечній ланці. При посиленні парасимпатичної системи з атонією доцільні призначення міотоніків, фізичних факторів з міостимулюючим ефектами. У попередньої доповіді ми розглядали з вами міорелаксанти, які так само можуть бути поєднані або потім доповнені, якщо пацієнт має якусь спастичність. Необхідно коригувати електролітний баланс, дезінтоксикаційні дренажні заходи, які здійснюють через активацію метаболізму, поліпшення кровообігу в печінці, підвищення виділення шкідливих речовин через нирки, кишківник, шкіру, легені. Тобто з цього приводу ми дуже Часто призначаємо саме препарати, які будуть відновлювати енергетичні потенціали клітин, саме працювати на рівні циклу лімонної кислоти, на клітинному диханні. Це два препарати – коензим композитум і убіхінон композитум, які будуть реактувати усі ензимні компоненти циклу Кребса, вони будуть відновлювати функціональну активність, усувати гіпоксію клітин, олужнювати пе аш матрикс, зменшувати або взагалі усувати оцю мітохондріальну токсичність і інших лікарських засобів. Це те, що нам дуже необхідно, коли ми говоримо про пацієнтів, які перебувають на змаганнях або а, готуються до них. А все, що стосується поєднання даних, даних препаратів, вони можуть бути самостійно призначені, окремо, у комплексі, можуть бути доповнені в, до якоїсь терапії, яку ми будемо використовувати. Ну і, безумовно, це абсолютно всі наші пацієнти. Просто у спортсменів, коли ми маємо справу з антидопінговим комітетом, ми повинні так само враховувати і ми маємо змогу використовувати ці препарати. А мені хочеться доповнити а, в закінчення своєї доповіді те, що ми зараз маємо всі сучасні знання в галузі терапії, реабілітації, спортивної медицини. Це те, що ми можемо з вами володіти декількома методиками. Ми маємо прекрасних колег, які навчаються, які доповнюють свої знання багатьма, використовуючи нові сучасні технології, методики лікування. І саме головне – це те, що допомагає нам бачити причинно-наслідкові зв'язки, правильно, альтернативно вибирати, індивідуально підбирати схему лікування. Це саме говорить нам з вами про а, ту успішність лікарів, про ту команду, про той мультидисциплінарний підхід, який так необхіден зараз і який ми дуже-дуже активно а, розвиваємо зараз в Україні. Колеги, я дуже сподіваюся, що мій досвід буде вам корисним у вашій роботі. Оце наша пацієнтка, яка все-таки перемогла на змаганнях в Німеччині. Вони зайняли перше і друге місце. Готуються до нових змагань, тому що вона перейшла вже в вищу лігу із юніорською. Дуже дякую за увагу.